Особливості підліткового віку та загрози в інтернеті. В ліцеї №1 відбулася зустріч з батьками учнів та учениць 6 та 7 класів. Їм розповіли про труднощі, з якими стикається дитина такого віку, й надали поради. Психологиня ознайомила батьків зі статистикою самогубств в Україні серед підлітків та продемонструвала опитування. Його провели серед учнів та учениць першої школи. Питання здебільшого стосувалося спілкування дітей з батьками, вчителями, однолітками та поганих звичок.
Дуже змістовно. І будемо з дітьми проговорити ці моменти, слідкувати, що, де вони знаходяться, в яких соціальних мережах, що вони там роблять, чим вони займаються.
У вас донька чи син?
Син.
Помічаєте якісь зміни? Який вік і якісь проблеми?
Ну, мій син дуже активний, він більш передає перевагу футболу і іграм на вулиці, тому він мало призначає уваги в соцмережах. Тому я трішки спокійна, але все ж таки треба мати на увазі.
Мы росли в одно время, и наши дети в такое более техногенное время и ускоренное по всем социальным параметрам. И мы очень трудно найти эту точку соприкосновения. И в школе они ведут себя в одном положении, дома в другом. И мы, конечно, родители тоже работают. И ну, это, конечно, очень сказывается. И как бы напомнилась проблема, потому что, ну, мы вроде понимаем, мы живем, там, ну, где-то там спросил, как дела, а на самом деле все намного глубже и глобальнее. Да, и вот как-то сейчас вот сегодня прослушали еще раз и услышали эту действительно проблему. Это ж не только касается твоего ребенка рядом, это, ну, дети у нас вокруг, и подростки, и детки вокруг, и нужно как-то с пониманием.
Соціальна педагогиня розповіла батькам про небезпеку в інтернеті. Ольга Мальчикова проінформувала про загрозливі спільноти і сайти, кібербулінг та челенджі. В інтерв'ю зауважила, що спільноту для підлітків в Телеграм «Сущность Южного» знає.
Проводили профілактичну бесіду з учнями старшої поки що ланки, тому що ну, 5-6 класи, поки вони, ну, ніякої інформації про це не розповідали. І разом з поліцією, да, спробували знайти саме ж тих осіб, які могли бути причетними до цієї групи, ну, тобто хто міг там бути, або навіть її учасників, тому що вона є закритою і побачити неможливо в ній, хто є.
Заходили, знайомилися з контентом?
Я не змогла туди потрапити, хоч і спробувала, але, ну, після вихідних вона вже, ця група була заблокована. Але да, деякі учні школи, вони говорили, що вони саме там були і були знайомі з цим контентом.
Подібну зустріч в ліцеї №1 планують провести із батьками учнів і учениць старших класів.